Привіт, показую, що приготував у себе вдома. Це значить печення з м'ясом або жаркое. Значить, з овощами, кабачки мариновані, огірок свіжий. Ну і хліб. Як же ж без хліба? Ну, думаю, цього достатньо. Чи чогось ще не вистачає. Повноцінна страва. Це я готував, розігрівав в каструлі. Це не вогі приготовлено. Тут гриби є. Чесничка так нормально дали. Гармонійний смак. Ставте лайки, шліть донат.